Вітаю всіх! Щойно я завершила своє тренування з пілатес, сіла відпочити і ось така вся в тонусі. Прийшли мені думки, з якими хочу поділитися з вами. На кшталт того, що якщо ви займаєтеся пілатес, стретчинг та йогою, вам зовсім не обов'язково тренувати м'язи обличчя, тому що це дрібні м'язи, по-перше, і фейсбілдинг буде займати у вас дуже багато часу, а ефект буде мінімальним. Але коли ви тренуєтеся саме цими видами, які я перерахувала, у вас буде виникати той ефект, що фасції, які пропрацьовуються саме пілатес, йога, стретчинг, будуть гарно активувати у вас і м'язи шиї, платизму, в свою чергу всі м'язи на обличчі, активувати їх, по-перше, а по-друге, створювати лімфодренажний ефект, тому що ви все ж таки тренуєтеся, йде приток, гарний приток крові до обличчя, і в свою чергу йде відток лімфи. Тому ваші, якщо у вас є така проблема, як набряки, вони також не будуть вас непокоїти, будуть зникати. Тому залиште ці незрозумілі вправи з фейсбілдингу. Я не хочу сказати і образити фітнес-тренерів з цього прекрасного виду тренувань. Все має бути. Просто якщо у вас недостатньо часу і ви не здатні тренуватися в цьому виді фейсбілдингу регулярно і дуже довго, щоб набути ефект, то можете обійтися от вправами стретчингу, пілатес або йоги. Дякую за увагу, підписуйтеся. З вами тренер Аня на каналі The Wellness Channel.